У суботу в Кіровограді пройшов мітинг на підтримку телеканалу ТВІ. Зібрались небайдужі кіровоградці, журналісти та політики. Цього дня на захист ТВІ та свободи слова вийшли громадяни по всій Україні.
Сьогодні, коли ми спостерігаємо багатомісячний тиск на канал ТВІ, спробу і реально те, що його викидають з ефіру у багатьох областях України, в першу чергу це схід, південь вже практично там немає, і глядачі, громадяни України не мають можливості цей канал спостерігати. Це іде в розріз із демократичними принципами.
Журналістів підтримали опозиційні політики. На мітингу виступив кандидат у народні депутати України Андрій Табалов. Він підкреслив, канал ТВІ має бути доступним кожному громадянину України.
Мета цієї акції, щоб все ж таки запустили на телеканали, на кабельне телебачення в Кіровограді канал ТВІ. Тому що це справді є об'єктивне джерело інформації. Я не бачу причин, чому є канал 1+1, Інтер, ICTV, інші канали.
Забороняти щось в епоху інтернету — це взагалі безглуздо просто. По-перше, вже зараз нічого не заборониш, тому що воно все рівно є в інтернеті і можна його там знайти, переглянути і так далі. А якщо в нас зараз щось забороняється, це просто цим самим привертається увага.
Я вам хочу побажати перемог разом, тільки з вами разом. Ми переможемо.